В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, молільники живого телебачення нашої Української греко-католицької церкви, Христос Воскрес! Я щиро сердечно вітаю усіх вас із нашого Київського Василіянського монастиря святого Василія Великого. Саме в цю мить заноситься молитва молебня за перемогу над ворогом і за справедливий мир, про який ми так завжди, кожноденно і кожної хвилини Бога просимо. Господи, ми просимо Тебе про цей мир. І коли ми роздумуємо про цей мир, коли ми очікуємо цей Божий великий дар миру, як ми з вами кожний розуміє, що це є непростий дар, що це є унікальний дар, бо від дару миру залежить майбутнє кожного з нас, як і майбутнє нашої держави України. Але не тільки це залежить і від нас, від нашого бажання, але майбутнє залежить від кожної людини, яка є на планеті Земля. Не тільки від нас, але також і від наших ворогів, які на нас нападають. Як каже вже новий наш святий Отець, його святість Папа Лев, що має майбутнє тільки той і залишається в історії, який сіє мир. Коли ми сіємо мир, то ми і будемо жати цей мир, а мир буде помножуватися і наповнювати нашу землю добробутом і щастям. Як важливо є не тільки нам цього очікувати, але також і розуміти нашим ворогам, що обираючи зло, ненависть, обираючи війну і смерть, вони також обирають і відсутність їхнього майбутнього і майбутніх їхніх дітей. Але сьогодні ми доручаємо ту справу Богові, сестри і браття. Скільки б ми би не мали в своєму серці різних думок, болів і страждання, і бажання нашим ворогам смерті, ми перше маємо поручити Богові.
І щоб Бог побачив, що ми гідні того дару, дару миру і дару свободи, ми перше маємо бути іншими, послідовниками миру Божого на цій землі. Коли ми дивимося на цей світ, який є навколо нас, ми часто кажемо, як же світ змінився в наш час, який же він став злим і тяжким. Але коли ми гортаємо сторінки Святого Писання, то ми розуміємо, що Бог сотворив цей світ надзвичайно добрим. Все гармонійно поєднане, все є прекрасне, і цей тваринний, рослинний світ та весь всесвіт. Але як тільки людина обирає зло, смерть, себелюбство, гордість, непрощення, вона нищить все навколо. Вона втручається в цей світ і цей світ змінює. Ви самі можете зробити малесенький тест. З самого ранку, з яким настроєм і наміром ви прокидаєтеся, як ви відноситеся до своїх близьких, чи ви хочете нести їм мир, усмішку, служити їм, зробити добрий сніданок і разом з ними поснідати, чи хочете ви зранку прикликати силу Божу до своєї родини, до своїх планів на цей день? Від цього і залежить якість нашого життя. І ми можемо зрозуміти, чи ми вибираємо Бога, який є миром і любов'ю, чи вибираємо ми зло. Від нас залежить і це із самого ранку. Коли людство вибирає ненависть, коли людство хоче нібито своєї справедливості покарати когось, обирає поразку, обирає зникнення з історії цього світу. Сьогодні ми просимо Бога, як і просимо не тільки, коли молимося цей молебен, але ви також молитеся в приватних своїх моліннях. Ви відвідуєте божественні літургії, берете в них активну участь. Ми там просимо Бога, живого Бога, даруй нам мир. Але важливо є, щоб якомога більше нас, більше українців ставалися свідомими і вибирали справжнє добро. А справжнє добро, воно дуже часто знаходиться через досвід якогось певного болю і терпіння. Це є та валюта, яку я часто кажу, яка платиться кожним із нас за добро і за мир. Коли ми терпимо, не нарікаючи, коли ми звільняємо своє серце від цього гріховного непотребу, ми стаємося сильними, ми стаємося багатими, духовними мільйонерами, і нам вистачить, щоби сплатити за добро, сплатити за мир і сплатити за перемогу. Я закликаю кожного із вас, де би ви не були, чи ви зараз молитеся в транспорті, в навушниках, чи ви, може, подорожуєте, чи п'єте каву в якомусь кафе, чи, можливо, вдома поставили свічечку, запалили і молитеся разом з живим телебаченням і своєю улюбленою церквою. Моліться до Господа Бога і єднайтеся про цей мир. Просіть про навернення інших, тих, які є поруч, тих, які є нещасними, самотніми, які не знають Бога, який є Богом любові. Тому що дійсно людина без любові, вона чахне, вона перетворюється в пристановище зла. І такими диявол користається, щоби боротися проти Бога і проти того всього, що Бог сотворив і залишив людству у спадщину. Ще раз дякую усім вам за спільну молитву. Дякую працівникам живого телебачення, які зараз мене чують. Я дякую, що ви жертвуєтеся і робите величезну працю, бо живе телебачення є голосом церкви і інколи голосом там, де ми не можемо дійти, добратися, голосом в лікарнях, голосом на передовій, голосом серед наших волонтерів і тих військовослужбовців, які так потребують Слова Божого, Слова своєї церкви і її глави Блаженнішого Святослава. Дякую, що ви доносите до нас вістку про Воскресіння і вістку про перемогу, бо це є зброя, якою ми перемагаємо диявола і якою ми боремося за мир. Христос воскрес!